Слава Україні, любі друзі! Якщо ви шукаєте якісне житло у Львові чи на околицях Львова, тоді це відео саме для вас. Сьогодні ми оглянемо котеджне містечко Сопілка, яке розташоване на захід від Львова в селі Конопниця. Це є дуже близько від центру Львова, на автомобілі буквально 20 хвилин і ви вже на місці. Ось так виглядають котеджі, які ми сьогодні будемо розглядати відео. І давайте переходимо до прокладання маршруту. Ось у нас є оперний театр. Прокладаємо маршрут до села Конопниця. І ви бачите, що 24 хвилини на автомобілі, і це є 13 кілометрів. Це, нагадаю, від самого центру міста. Хочу вам також подякувати за підписку та підтримку цього каналу, адже нас набралося вже більше 2000 підписників. Мені дуже приємно, що вам подобається такий контент, що ви цікавитесь саме якісним житлом у Львові, тому що у Львові є дуже багато житла і хочу вас розчарувати, що дуже є багато також неякісного житла. Тому у своїх відео я стараюсь підбирати тільки ті об'єкти, які особисто мені сподобались і які я особисто вважаю, що вони дійсно якісно побудовані і за які вартують вашої уваги. Тому ми переходимо ось до цього будиночка. Нагадаю, це є ЖК Сопілка в Конопниці. Ось такий вигляд має гараж. Високий гараж, тут стеля 3,15. Сюди спокійно заїде позашляховик або навіть бус, можна в цей гараж сховати. Бачите, півтора цегли стіна. Це є внутрішня стіна між гаражем і будинком. Також між сусідами, щоб ви розуміли, в нас є цегла, 10 см пінопласту і також де цегла. Тобто сусідів ви абсолютно ніяким чином не будете чути. Тобто, чи там діти плачуть, чи музика грає, ви їх не почуєте, тому що це є цегла, плюс 10 пінопласту і знову ж таки цегла. Так, ми переходимо до будинку, заходимо, ось є в нас вітальна. Ви бачите, є закладні для стін. Тому чому вони не збудовані? А саме тому, що дуже часто люди хочуть, хтось хоче більшу гардеробну, а менший санвузол, або навпаки. Тому тут лишаються закладні, коли ви приходите, припустимо, ви купили цей котедж, хочете, вкажете, де вам збудувати стіни, будівельники вам будують, тобто це входить вже в ціну. Вам не потрібно доплачувати гроші, щоб ту стіну завалити і пересунути так, як ви хочете. Вона буде зроблена саме по ваших розмірах, по вашим побажанням. Ось це є величезна кухня.
Ви бачите, скільки тут місця. Площа будинків є різна площа, тобто від 134 до 155 квадратних метрів. Кожен з будиночків. Тобто є таких 8 котеджів і є в них різні розміри, різні планування. Ось так виглядає кухня на першому поверсі. Тут висота стель в чистову вже буде 3 метри. Дуже висока стеля, 3 метри, це є дуже-дуже добре. Ви бачите, як зроблені сходи на другий поверх. І ось таке панорамне вікно на задній двір. Ну, давайте зразу вийдемо. Я відкрив ліві двері, але також відкривається права створка дверей, відкривається, і ви маєте широкий вихід літом. Наприклад, якщо відкрити двоє дверей, спокійно можна ставити столик і обідати чи вечеряти на вулиці. Дуже класно. Ось ви бачите, оця частина друга також відкривається. Піднімаємось ми по сходах на другий поверх. Ось тут є колона. Досить зручно, тому що перила, коли робити будете до цих сходів, можна їх якісно закріпити. І знову ж таки це є зміцнює конструкцію самого будинку, ось ця колона. Так, ми піднімаємось на другий поверх, монолітні сходи. Що ми тут маємо? Є одна кімната. Ви бачите, перестінки є в цеглу змуровані. Не пів цегли, не четвертинка, саме в цеглу. Кожна кімната має, ось там є витяжний вентканал, є вихід на балкон. Також хочу вам сказати по утепленню будинків. Утеплення стін є в нас 15 см і стеля утеплена 20 см. Ви бачите, знову ж таки перестінок в цеглу змурований. Тут є у нас вихід на балкон. Зараз я вийду, покажу вам, який краєвид відкривається з балкону. Тут ще не закінчені ремонтні роботи. Ось ці будинки, що ви бачите, вони буквально за місяць-півтора обіцяв забудовник, що їх закінчать. Я обов'язково приїду, коли вони вже будуть повністю завершені, збудовані. Ми оглянемо їх, як виглядає ця територія вже облаштованою повністю дорогою. Насправді має бути дуже-дуже гарно. Ви бачите, наскільки все класно, якісно зроблено. Ось тут встановлені, вже є встановлені з нержавійки перила. Вентиляційний канал також є в тій кімнаті. Ось там він в куті знаходиться. І переходимо на другу сторону будинку. Ось тут можна облаштувати санвузол.
І є в нас також ось така кімната з іншої сторони. Якщо вас буде цікавити точні цифри по площі кожної кімнати, пишіть в коментарях, я вам відповім, тому що не хочу дуже затягувати відео. І подивіться, який гарний краєвид. Це зі спальні, ну подивіться, просто чудово. Ось такий має вигляд. Висота стелі, нагадаю, 3 метри, це в чистому розмірі і повноцінний другий поверх. Ми заходимо також в наступну кімнату. Ви бачите, є під вікнами ніші для батареїв. Це досить зручно, тому що у вас батарея не буде виступати відносно стіни. Також є вентиляційний канал. І ось така краса відкривається у нас з вікна. І це є у нас вигляд на задній двір. Ось сюди, на нашу терасу. Також в будинках є газ, є вже світло, вода також є, це є власна скважина. Септики, водовідведення також все зроблено. Заземляючий контур також зроблений. Тобто вам залишається тільки прийти, зробити чистову обробку стін підлоги і, в принципі, можна заселятися. Ось сюди буде встановлений, по вашому бажанню, сходи на горище. Нагадаю, там є 20 см пінопласту, тобто 10 бетон, пінопласт і 10 стяжки. Тобто тепло туди втікати точно не буде, можете за це не переживати. Ось маємо ще один вентиляційний канал навіть на коридорі стоїть. Якщо вам їх забагато, хтось переживає, що тепло втікне, можете їх замурувати, але вони є передбачені забудовником, тобто це є дуже добре, тому що сирість не буде збиратися в кімнаті. Завжди буде у вас свіже повітря в кімнаті, в будинку. І спускаємося на перший поверх, ще оглянемо цей будинок з вулиці. Я вам скажу так від себе, направду зроблено дуже якісно. Подивіться, як чисто все. Тобто я ходив також по інших будинках біля цього. Ніде немає ніякого сміття. Все гарно, чисто прибрано. Ось так виглядає будинок з вулиці. Ми зараз на задньому дворі, на терасі, де є вихід з кухні. Водостічна система металева під колір. Ось така добротна зроблена. Ви бачите, де є вихід з кухні, зроблена гідроізоляція. Тут також, подивіться, бетон, зроблена, навіть гідроізоляція зроблена до паркану, щоб він не намокав і вологість не кидалася. Такі речі рідко хто робить. І ви бачите примикання будинку і Оцієї площадки вона також зроблена гідроізоляція, щоб туди нічого не затікало, щоб там не збиралася волога. Ну ось, направду, добротно зроблено. І ось таке у вас подвір'я біля будиночку. Площа приблизно до 2 сотих. Є різні площі, тому, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, відповім більш детальніше. Також в ціну входить вже паркан, входить бруківка на подвір'ї і також на дорозі прокладається між всіма будинками. У вас є під'їзд по бруківці. Нагадаю, це є село Конопниця біля самісінького Львова. Ось тут є люки, це є вода, також каналізація. І виведені, це ніби деталі, дрібничка, але дуже приємно, тому що є трубка прокладена. Якщо ви хочете зробити там замок чи домофон поставити на двері, спокійно прийшли електрики, там є трубка прокладена зі шнурком, ви дріт зачепили за шнурок, протягнули, вам не потрібно розбирати ні бруківки, нічого копати, ніяких ровів додаткових копати. Тобто все вже передбачено наперед, всі закладні трубки прокладені, ви просто, якщо потрібно, протягнули кабель, якщо не потрібно, просто її заглушуєте і все. Також двері, ось гаражні ворота, крузик, якісні ворота і двері. Двері добротні, направду скажу, добротні двері. Замки калі стоять. Ось ви бачите два добротних замка на дверях. Ворота відкатні зроблені. І ось так це все виглядає. Ви бачите виведені дроти, тобто всі комунікації, все передбачено, нічого додаткового потрібно тут не потрібно робити. Також немало важливий момент, ви бачите, між будинками є широка дорога, 6 метрів, між самими будинками є 18 метрів, і ви бачите, жодного стовпа, ні газових труб, нічого немає. Все акуратно сховано під землю, все по документації, це все офіційно, можете не переживати. Ніяких стовпів, ніяких лишніх дротів немає. Інтернет також заведений вже до будинків. І ось це є будинки, які ми будемо розглядати в наступному відео, тому що не хотів розтягувати дуже довгим робити відео. Тому ставте лайк, підписуйтесь, буде цікаво. І ці будинки ви побачите вже в наступному відео. На все добре.